Це був Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей і Криворізький навчально-виробничий центр. Обидва вони отримали золоту медаль, і той, і другий. Я хочу сказати, що на такій виставці представляється. Це представляється і нове якесь обладнання, це представляються розробки методичні, це методичні посібники, як паперового, так і електронного вигляду. Це можуть бути вироби технічної творчості. Наприклад, гірничо-технологічний ліцей представляв свій макет шахти «Гвардійська». От, що такі виставки дають? Це обмін досвідом, це розуміння того, в якому напрямку ти рухаєшся, це навчання, безумовно. І це там представляють, він має клас міжнародний і приймають в ньому участь. От цього разу, наприклад, це були із Словенії, були із США, були із Франції, були з Польщі представники. От. Поруч, паралельно із цим виставки, проводяться семінари, круглі столи, конференції, де можна обмінятися досвідом.